Вітаю я вас! Він уже розпочався сьогодні. Милість Божа із нами нехай буде всюди, бо ми є Господні. Хай прекрасно і мирним цей рік увійде в наші з вами оселі, нам добро принесе і усіх наших рідних до Бога наверне. Хай подяка наповнить серця, що Отець надає нам з любов'ю, де нам жити, що їсти, і всяк має одяг, добробут, здоров'я. Хай у наших родинах завжди буде злагода, радість і щастя. І Спасителю слава бринить, що ми діти Небесного Батька. Амінь.
Амінь.